Мене звати Велесь Алла, і я зараз проведу вас по медитації для залучення клієнтів. Для отримання максимального ефекту повторюйте цю медитацію щодня протягом місяця. І так, сядьте зручно, вирівняйте спину, закрийте очі і зробіть 3 повільні вдохи та видохи, поступово і повністю розслабляючи своє тіло. Сконцентруйтесь на диханні і відчуйте, як повітря входить і виходить через ваші ніздрі. Відпустіть всі думки і слідкуйте за моїм голосом. У вашому житті відбуваються ті події, на які ви направляєте свій фокус уваги і свою енергію. Зараз ми сформуємо мислення, яке необхідне вам для залучення великої кількості клієнтів. Енергія цієї медитації посилюється кількістю прослуховувань. У світі є багато людей, кому потрібні ваш товар або послуга. Зараз вам необхідно взяти інформацію з підсвідомості. Дайте відповіді на питання. Після медитації краще запишіть ці відповіді. Перше питання. Що вам зараз заважає мати більше клієнтів? Все те, що залежить від вас. Перше, що приходить в голову. Друге питання. Що вам треба зробити, щоб клієнти прийшли? Це можуть бути будь-які дії. Що перше приходить в голову? І третє питання. Які цільові дії ви почнете робити вже сьогодні? Придумайте 3-5 цільових дій.
Зараз даю вам завантаження. Проживіть і відчуйте з радістю кожну фразу, яку я скажу. Мої клієнти приходять до мене. Мої клієнти мене бачать і контактують зі мною. Я високо ціную себе і свій продукт, бо він приносить користь людям. Тому я легко і пишаючись собою, ставлю за свій продукт достойну ціну. Я і мій продукт подобаємось моїм клієнтам. Мої клієнти дуже вдячні і приводять мені ще клієнтів. Я люблю продавати свій продукт. Я знаю його цінність. Я люблю свою справу і отримую за це гроші. План по надходженню клієнтів щомісяця виконується і перевиконується. Мої клієнти приходять на мою благородну енергію. Будь-які мої дії по роботі над собою, подолання дискомфорту приносять мені клієнтів і гроші. Я люблю людей, вони це відчувають, тому приходять на мій продукт. Мої клієнти цілком платоспроможні і не просять знижок. Кожного разу, коли я купую товари чи послуги, мої клієнти купують у мене. Тому, купуючи щось, я завжди радію. Такий закон карми, тому це працює 100%. Три вдохи і видохи. З вдячністю і відкритим серцем відкривайте очі.